Заходів забезпечення не тільки у випадку можливого порушення прав позивачів, але також, якщо є очевидним ознаки протиправності рішення. Я би вважала, що рішення щодо затвердження першого заступника міського голови, заступника міського голови, а також керуючого справами виконкому прийняті з очевидними порушеннями не тільки процедури, тобто процедурних питань закону України про місцеве самоврядування, регламенту Ужгородської.
Ми забезпечення позову. Прошу по суті даної заяви, бо ви перейшли вже на пояснення щодо адміністративного позову.
По суті. Тобто я довожу, ні, ваша честь, я якраз хочу сказати, що існує ознаки очевидної протиправності рішення 1537, 1537 Ужгородської міської ради про затвердження, про обрання першого заступника міського голови, заступника міського голови, керуючого справами виконкому. Я довожу, що ці рішення прийняті з порушенням, отже, є наявні всі ознаки такого протиправності, що може бути підставою для забезпечення, для вжиття забезпечення. Прошу задоволити дане клопотання.
Так? Хочете доповнити? Суд віддаляється до нарадчої кімнати.